Привіт, трансформеромани! З вами Бені, і сьогодні ми зануримось у темний бік Всесвіту. Готуйтесь, бо на вас чекає топ двадцять найстрашніших трансформерів, яких тільки бачив кінофранчайз. Монстри, воїни, гігантські диноботи та пекельні машини – все це вже на підході. Не забудь натиснути уподобайку відео, підписатись, щоб не прогавити жодного рику цього металевого жаху. Погнали! Неймовірна, але при цьому смертельно небезпечна на вигляд трансформер жінка Еліс. Вона є представницею особливої підгрупи трансформерів – претендерів. Суть цієї технології, яку зазвичай використовують для розвідки, полягає в тому, що робот, потрапивши на планету з органічними формами життя, може прийняти зовнішній вигляд будь-якого аборигена, в цьому випадку людини. Один з членів команди Мегатрона – Могавк. Цей бойовий десептикон має досить міцну статуру. На голові в нього щось на зразок зачіски ірокез, що натякає, ніби Могавк – своєрідний панк серед трансформерів. На ногах і руках у нього є гострі елементи, які, ймовірно, він використовує як леза. Його альтформа – це кастомний мотоцикл Combat Fighter. Десептикон Bone Crusher. Його альтернативна бойова форма – броньована інженерна машина Buffalo H, призначена для прориву і транспортування десанту через заміновані території, а також для дистанційного знешкодження вибухових пристроїв. Bone Crusher витривалий і добре захищений. В його арсеналі кулемет на правій руці, меч на лівій та ракетна установка за спиною. Девкон. Цей десептикон трансформується в артилерійський тягач МАЗ. На його шасі з високою прохідністю розміщено ракетну установку, командний пункт управління і наведення, а також бойовий розрахунок. Громила Девкон – дуже сильний трансформер, який входив до ударного загону у війні десептиконів. Його послали атакувати Чикаго, і він використовувався для штурму будівель. Лазербік має форму механічного кондора, озброєного двома ракетницями та кулеметом. Втім, відомо, що Лазербік здатний трансформуватися в різну техніку – комп'ютери, телевізори, факси. Також може приймати вигляд маленького Бамблбі, але в рожево-чорних кольорах.
Розвідник десептиконів Скорпонок, який працює в парі з Блекаутом. Цей невеликий трансформер має зовнішність механічного скорпіона. У цій формі він має довгий рухомий хвіст, здатний розділятися на кілька лез, а також лазерні гармати і кулемети, вбудовані в його клешні. Крім того, десептикон може використовувати клешні як бурові механізми та швидко пересуватися під землею. Демолішер, який після смерті Мегатрона взяв на себе обов'язок очолити і захищати невелику групу десептиконів у Шанхаї. Він трансформується в гірничий екскаватор Terex R H чотириста. У формі робота Демолішер пересувається на кшталт моноцикла. Ковші екскаватора перетворюються на два гігантські колеса, які робот чергує, тримаючи одне з них над головою для маневрування. Ремпейдж, який разом із Ревіджем за наказом Саундвейва викрав батьків Сема. Його альтформа – бульдозер Caterpillar D дев'ять L. У режимі робота він використовує гусениці як батіг, і вони можуть наносити серйозну шкоду навіть на відстані. У ближньому бою застосовує потужні клешні. Пересувається стрибками, оскільки немає ніг, замість них у нього великий пружинний хвіст. Незвичайний Оверлоуд, його альтформа – самоскид Комацу. Він є конструктиконом, який разом зі Скевенджером утворює тіло Девастейтора. У фільмі режим робота Оверлоуда не показали, а дарма. Цей трьохокий десептикон має аж чотири руки, а замість кистей – гаки й клешні. Потворний міні-трансформер Десептикон Ігор, зріст якого близько шістдесяти сантиметрів. Він жив на звалищі в таборі Мегатрона. Ігор як трансформер не має жодної цінності, але Мегатрон тримав його як улюбленця і постійно підгодовував.
Сам Ігор дуже схожий на голову Лонгхола, що натякає, ніби він колись був великим трансформером. Далі одразу два красені десептикони з підрозділу дредів Кроубар і Кренкейс. У фільмі «Темна сторона місяця» вони вдвох бились проти Айронхайда та Сайдсвайпа. У патовій ситуації, коли всі покидали зброю, десептикони використали свої леза, але це їм не допомогло, автоботи вийшли переможцями. Тепер переходимо до навіюючих жах диноботів. Їхнім лідером є могутній Грімлок, який трансформується із землеробота в тиранозавра Рекса і здатен не лише знищувати ворогів зубами, але й плавити їх вогненним диханням. У формі робота Грімлок використовує лише холодну зброю, булаву та меч. Однак, за бажанням, може стріляти з вбудованих або заздалегідь взятих гармат.
Мы даруем вам свободу!
Слаг здатен перетворюватися на механічного динозавра, трицератопса з шипами на хвості. Його величезні розміри дозволяють йому розбити будь-якого ворога. Проте він ненавидить виконувати накази за винятком тих, що стосуються знищення. У люті Слаг здатен зрівняти із землею все навколо. Скорн, як і інші диноботи, трансформується в механічного динозавра. У цій формі він здатен розвивати досить високу швидкість, має потужні щелепи з гострими зубами, а також озброєний хвостом, яким одним ударом може не лише збити ворога з ніг, але й завдати серйозних ушкоджень. На спині в нього присутні шипи, що роблять Скорна схожим на спинозавра.
Стрейф – останній динобот, що з'явився у кінофраншизі. Його альтформа – це птеранозавр з двома головами. Він здатен літати та підіймати масивні вантажі, навіть інших диноботів. Зброєю Стрейфу слугують зуби й гострі кінцівки. Цей гігантський динобот просто хапає ворогів і розриває їх на частини. У формі робота виглядає дещо незграбно через розміри, а в якості зброї використовує клинок і арбалет.
I hate cheap knockoffs.
Хетчет – це бойовий пес спеціального підрозділу десептиконів Дредів. Він – злобна істота, яка обожнює розривати автоботів на шматки своїми гострими, наче бритва, кінцівками та зубами. У фільмі «Трансформери три. Темна сторона місяця» Хетчет разом із двома іншими дредами переслідує Сема та автоботів на шосе. За допомогою своїх гаків його зупиняє Діно, який викидає Хетчета назустріч автомобілю. Гігантський і страшний девастатор. Він – зброя тотального знищення десептиконів, яка формується групою конструктиконів. Через свою величезну вагу він не може стояти прямо і пересувається на чотирьох кінцівках. Його головна зброя – це внутрішній всмоктуючий вихор. Коли він запускається, може затягнути у свою пащу та перемолоти все, що знаходиться в радіусі ста метрів. Драгонсторм. Цього гігантського дракона-трансформера утворюють дванадцять лицарів-стражів, які служили в Ентесії. Вперше ми його побачили, коли лицарі вирішили допомогти королю Артуру у битві проти саксів. Згодом вони сховали свій корабель і жезл на дні океану. Механічний дракон здатен літати завдяки величезним крилам, а також випускати полум'я з рота кожної зі своїх трьох голів. Дрилер – це гігантський черв'як, один з найбільших представників кібертронської фауни. Маючи численні щупальця, дрилер з неймовірною легкістю прориває тунелі під землею, навіть крізь надзвичайно тверді породи ґрунту чи металу. З такою ж легкістю він пробиває цілі будівлі наскрізь. Один із таких монстрів був приручений Шоквейвом і використовувався ним для атаки на автоботів.
Слуга засновниці трансформерів Квінтеси Інфернокус, який є гештальтом, тобто складається із шести роботів-інфернаконів. На голові має два довгих роги, що робить його схожим на диявола. Як зброю використовує дві наручні гармати, але навіть збільшення в розмірах йому не допомогло. Оптімус Прайм знищив усіх шістьох трансформерів одночасно. Якщо тебе ще не переслідує Грімлок у снах, значить, ти не дивився це відео уважно. Це був Бенні, і це лише початок занурення у темні закутки всесвіту трансформерів. Лайкни відео, якщо згоден, що Девастатор – це справжній монстр. Підпишись на канал, бо попереду ще більше топів, секретів і розборів, які перевернуть твоє бачення кінофраншизи. І не забудь написати в коментарях, який трансформер лякає тебе найбільше.